Друзі, вітаю! Зеленський вирушив до Саудовської Аравії і начебто буде прямувати в Японію на G сім. Два треки: допомога Україні в війні, а власне отримання F шістнадцять. Ну і зрозуміло, що пошук мирного треку. Є кілька нових ввідних, давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на цей канал і порадьте його своїм друзям. В Японії зустрічаються лідери найсильніших держав світу, так звані G сім, причому зустрічаються вони в дуже специфічній локації, це місто Хіросіма, місто, по якому вперше в історії людства було застосовано ядерну бомбу. Ну і як зазвичай це буває в зустрічах G сім, символізми завжди беруть гору. Ну і власне цей символізм говорить про те, що зустрічаються, а, Японія, ворог Китаю, тобто будуть е, укладатися певні антикитайські рішення або рішення, які будуть покликані обмежити агресивні амбіції Китаю і в регіоні, і в світі. Ну і зрозуміло, що китайську участь в війні Росії проти України. Друге, це якраз таки е, антиядерний меседж Росії. Росія, яка постійно погрожує Україні, яка постійно погрожує застосуванням ядерної зброї. Хоча Кирило Буданов в своєму останньому інтерв'ю сказав, що використання ядерної зброї носить виключно теоретичний характер і дуже мінімальний шанс її використання. Хоча нам не на камеру від людей, які з ним спілкувалися, я чув трошки і інші речі. Тим не менше, повернемось до G сім. G сім зустрічається по, з однієї сторони по своїх е, нагальних справах, але в той же час е, це Китай і війна з Україною, але в той же час теж ми бачимо, що як би не був об'єднаний цей демократичний найбільший клуб, але досягти рішення, для прикладу, по обмеженню експорту російських алмазів вони не змогли. Домовились їх моніторити, стежити, обмежувати. От, на словах, але по факту зробити так, перерізати цепочки поставок вони або не змогли, або не захотіли, тому що дуже часто саме ці країни є головними споживачами. Власне, друга історія. Паралельно з цим Зеленський прилітає до Мухаммеда бін Салмана в Саудівську Аравію. От, е, там сів його літак буквально щойно. Він зустрінеться з спадковим принцем Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом та проведе з ним двосторонні перемовини. Дуже цікаво, Зеленський сказав, що будемо захищати е, мусульманське ком'юніті, мусульманську спільноту в Україні. В цьому Зеленський правий, тому що найбільше страждають на території Криму якраз таки представники кримсько-татарського народу, яких переслідують, саджають, вбивають. Ну от, і меседж правильний на території ем, Саудівської Аравії, важливо роз... говорити про речі, близькі для них. От, але насправді не розкрита роль Саудівської Аравії і не розкрита роль Мухаммеда бін Салмана, тому що з однієї сторони вони начебто не мають свого переговірного треку, з іншої сторони вони не демонструють е, якогось меседжу, а чому ж він туди приїхав. Так, я з вами говорив в блогах, що з однієї сторони є історія про те, що Китай з французами попросили Саудівську Аравію включитися в цей переговірний трек. З іншої сторони, Папа Римський теж намагався через них дещо закручувати. Саудити прилітали в Україну проводити певні переговори. Як мені говорили деякі дипломати, саудити ведуть таку м'якшу форму китайського мирного плану, де більше бонусів пропонують Україні. Ну потім будуть намагатися звести це в єдину. Але дуже важливо розуміти, що саудити шукають свої бонуси переваги. Вони хочуть зайти в нашу аграрку. Мухаммед бін Салман поки що як нелегітимізований лідер країни, тому що якраз ще він не війшов повністю в повноваження, в нього конфлікт з Байденом через надто близькі відносини з Трампом, і в нього немає великих перемог. Так, він будує супер міста в пустелі, вже почав заривати фундаменти і мільярди доларів в землю, але всі пам'ятають його по вбивству журналіста Хашогі, якого порізали в посольстві Саудівської Аравії, розтворили в кислоті і вилили просто в каналізацію. Ось цим він відомий більше. Тому він шукає для себе участі в великій історії, в пошуку а, якогось такого політичного тріумфу. Ну от, власне, пошук миру в Україні він таким тріумфом хоче й використати. Ну, якщо це буде гарний, правильний проукраїнський мир, окей. А якщо це буде підігрування його нафтовим партнерам Росії, то зрозуміло, що нам Саудівська Аравія з такими пропозиціями не треба. Власне, Зеленський сьогодні буде там, і тут якраз таки відкривається інтрига. Бо спочатку інформагентство Bloomberg заявило про те, що Зеленський полетить в Японію, власне, на зустріч з західними лідерами. І сі ен ен навіть писав, що вони для цього виділяють спеціальний день для зустрічі з президентом України і повністю для обговорення підтримки України. І літаки, і зброя, і гроші, і, власне, політичні перспективи. А потім вийшов Данілов, і тут не знаємо, хто має більше ваги, чи Данілов, чи Блумберг, але Данілов каже наступну річ. Данілов каже, що Зеленський включиться максимум по е, скайпу чи по зуму, ну, власне, буде присутній в онлайн. Е, Офіс президента теж чекаємо коментар, тому що вони спочатку сказали одне, потім інше. Ну, давайте подивимося, до чого вони прийдуть. Я все ж таки думаю, що оперативно зараз це питання буде вирішуватися, це буде залежати від налаштованості західних лідерів бачити з Зеленським. Друге, від е, переговорів, які він, він зараз тут проведе. Але тут теж треба розуміти, що Саудівська Аравія зараз не в треку демократичних країн. Саудівська Аравія ближче до Франції, до е, Китаю і до Росії.
І наш візит трошки неправильно зроблено, що ми спочатку прилетіли до саудитів, до автократів, а потім полетимо до демократів. Це трошки неправильно зроблено. Тому подивимось, чи буде ця зустріч, чи запросять Зеленського. Це теж насправді буде демонструвати якість перемовин, які зараз рухаються. Тому подивимося, поки що не робимо зайвих заяв. Тим часом наш друг Ріші Сунак сказав, що ми нікуди не підемо з поля бою з Україною, і Росія не дочекається того, що західні країни нас покинуть. Ну і зрозуміло, що там присутні наші супердрузі, це якраз і італійська прем'єр-міністерка, і е, Мелоні, і Джозеф Байден, там присутній Джастін Трюдо з Канади. Одним словом, клуб українських друзів там збирається, пошук миру і допомога Україні. Ну, в будь-якому випадку ці процеси відбуваються. Побачимо, чи прийде Зеленський. У мене до вас дуже просте питання. Чи відбудеться західний контрнаступ і чи реалізують вони ось цю коаліцію еф шістнадцять і дадуть нам літаки? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вас буду тримати в курсі того, що тут буде відбуватись далі і, власне, до яких висновків прийдуть світові лідери за участі українських. Бажаю безпечного дня і до зустрічі!